На Покрову тисяча шістсот вісімнадцятого року козацько-польські війська штурмували Москву. Зовсім близько від її сьогоднішнього центру вони дубовими колодами вибивали останні ворота на шляху до Кремля. За словами російського історика Сергія Соловйова, того дня над містом з'явилася комета, і місцеві люди шепотілися: то знак, що столицю таки захоплять. На територію Московського царства вторглися спершу поляки, а потім і запорозькі козаки. За останні п'ятнадцять років і ті, і ті зробили це далеко не вперше. Цього разу прийшли, щоб відібрати царську корону, яку вісім років тому московські бояри самі віддали польському королевичу Владиславу Вазі. Як таке взагалі могло статися? Річ у тім, що землі нинішньої Росії переживали період так званої смути. Вона почалася ще у тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому, коли помер бездітний останній цар династії Рюриковичів Фьодор Іванович. У нього були брати – старший Іван і молодший Дмитро. Але обоє вмерли не своєю смертю. Старшого випадково вбив батько Іван Грозний. Бачив первістка своїм наслідником, але якось у пориві сварки по-батьківськи зацідив йому палицею по голові. Коли зрозумів, що той не дихає, було пізно. Молодшому Дмитру у дев'ять років перерізали горло. За офіційною версією, хлопчик у приступі епілепсії зарізав себе сам. Але народ гомонів, це зробили люди боярина Бориса Годунова, правої руки Фьодора Івановича. Знаючи про погане здоров'я царя, той сподівався забрати корону собі. А для цього треба було прибрати конкурента з монаршої родини. Годунова таки обрали царем, але народ вважав його несправжнім. Коли на початку сімнадцятого століття на Московщині трапилося три поспіль неврожайних роки, прості люди вирішили, Бог карає їх за те, що коряться не тому царю. Наростає невдоволення, апогеєм якого стає прихід до влади невідомого, який оголосив себе царевичем Дмитрієм Івановичем, який чудом вижив. У тисяча шістсот п'ятому він іде на Москву на чолі війська, зібраного з поляків і запорозьких козаків. Перед собою посилає емісарів, які закликають місцевих присягати законному царю. Присягають цілі міста. Лжедмитрій сидів у царському кріслі, аж поки усі остаточно не пересвідчилися. Новий цар і говорить, і хреститься не по-московськи. Його скидають, владу захоплюють нові бояри. А через кілька років виникає новий Лжедмитрій, якого, виявляється, знову не добили. Смута сягнула апогею у тисяча шістсот десятому. На Москву посунули з одного боку темний люд на чолі з новим Лжедмитрієм, з іншого – польське військо, яке побачило гарну нагоду прибрати до рук ціле царство. Московські бояри скликають раду, щоб обрати нового царя. Лжедмитрія вони дуже бояться, тож заявляють полякам, що в обмін на їх захист готові запросити на престол молодого польського королевича Владислава Вазу. Все, що треба, щоб пообіцяв з часом перехреститися з католицтва у православ'я. У Москві лишили польський військовий гарнізон, але сам Владислав переїздити сюди не поспішає.
Платять солдатам чим далі усе гірше, поступово наростають проблеми також із поставками харчів. Коли поляки остаточно ослабли від голоду, місцеві витісняють їх зі своєї столиці і обирають новим царем шістнадцятирічного Михайла Федоровича з боярської родини Романових. Запорозькі козаки у цей час продовжують лишатися на Московщині. Оскільки грошей вони, як і поляки, недоотримували, вирішили давати собі раду, грабуючи московські міста. Для цього вирушали у тому числі і по-справжньому далекі рейди, аж до територій нинішніх Вологди, Сиктивкара і навіть узбережжя Північного Льодовитого океану. Український історик Дмитро Яворницький писав, що запорожці проявляли ворожість до московитів, бо через великі відмінності у культурі, мові і навіть одязі не відчували з ними жодної внутрішньої схожості. Влітку тисяча шістсот вісімнадцятого помагати польському королевичу скидати молодого Романова прийшло аж двадцять тисяч козаків. Гетьман Петро Сагайдачний вимагав за це, щоб король Сигізмунд третій припинив утискати православну віру і визнав козацьку автономію та суди. В цей же час простим козакам було достатньо можливості заробити і погріти руки у московських містах. Сагайдачний провів розвідку, де саме розташовано найменше ворожих військ, і обрав для вторгнення саме цей маршрут. За лічені тижні козаки пройшли через нинішні Курську, Орловську, Ліпецьку та Рязанську області. На початку жовтня вони були біля південних околиць Москви. Польські війська наступали з іншого боку, і щоб перерізати дорогу для з'єднання з ними, на козаків кинули кінноту на чолі з боярином Василієм Бутурліним. Під час битви командири двох армій особисто зійшлися у двобої. Як згадував свідок тих подій, польський шляхтич Якуб Скобєський, Сагайдачний вирвав списа у Бутурліна і, вдаривши його булавою, звалив з коня. Царське військо розбіглося, і вже невдовзі королевичу передали взятих у полон комендантів захоплених по дорозі фортець, а також перехоплених посланців, які їхали по допомогу до кримського хана. І Сагайдачний, і Владислав хотіли захопити Москву, але шляхта з оточення королевича добре пам'ятала, чим це завершилося минулого разу. Вона вимагала піти на переговори з молодим царем, витиснувши з нього максимальні поступки. Щоб московити були зговірливіші, щойно Владислав почав переговори, Сагайдачний вирушив спустошувати сусідні Калугу та Серпухов. Менш ніж через два місяці цар погодився віддати Речі Посполитій усі території, які його попередники анексували у Великого князівства Литовського за останні сто п'ятдесят років. І Чернігів, і Смоленськ, і Новгород Сіверський. Ні до, ні після цього Варшава не отримувала територіальних здобутків більших за ці.
Підписали перемир'я на чотирнадцять з половиною років. Весь цей час королевич Владислав мав право називати себе московським царем. Після повернення додому козакам щедро заплатять, їх офіційну кількість збільшать утричі – до трьох тисяч. Але цього було відверто замало, бо фактично на Запорозькій Січі покозачених селян, які втікли від польських панів, налічувалося у десять-п'ятнадцять разів більше. Не пішов король Сигізмунд третій і на обіцяне Сагайдачному відновлення офіційного статусу православної церкви. Справа у тому, що на той момент на руських територіях Речі Посполитої він вже більше двадцяти років насаджував так звану уніатську церкву. Вона зберігала православний обряд, але замість Єрусалимського патріарха підкорялася могутнішому папі римському. Православна митрополія підлегла патріарху, який проживає у Туреччині і залежить від мусульманського султана, для нової церкви виглядала небажаним конкурентом. Всупереч волі короля у тисяча шістсот двадцятому гетьман Сагайдачний все ж таки привіз до Києва Єрусалимського патріарха, щоб висвятив нового київського митрополита. Варшава узаконить його тільки через дванадцять років, коли новим королем Речі Посполитої стане той самий Владислав Ваза. Так він віддячить православним козакам, які допомогли йому принизити Москву.